Доброго вечора. Вітаю всіх запоріжців, вітаю всіх українців в різних куточках світу, які дивляться мій канал. Дуже вам вдячна за це, дуже вдячна людям, які дивляться мене з Європи, з країн, з країн Європи, хотіла сказати, з Британії, з Канади, Білорусь, Росія, Штати. Вітаю вас. Зараз друга частина, я сподіваюся, що мене дивляться з Росії реально українці, які там, ну, мабуть, мешкають, мабуть, мають тут рідню, не знаю. Так, і зараз друга частина у нас розкладу по лівому берегу міста Запоріжжя. Сьогодні це буде на три доби, ми вже так і будемо, мабуть, по цьому графіку йти по три доби. двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме червня будемо роздивлятися з вами. Я вибачаюсь, там я двадцять четверте сказала День Конституції, трошки перепутала. Звісно, що двадцять восьме ми його будемо окремо роздивлятися, бо це дуже важлива подія. І, скоріш всього, що росіяни будуть туди щось нам подарунки готувати. Ось, а зараз друга частина, це буде Комунарський район міста Запоріжжя. Поїхали. Зараз, до речі, покажу вам час. сімнадцять сорок три. Це у нас субота. Дівчатка, хто погано бачить, але воно тут в перевернутому вигляді, мабуть, буде. Поїхали. Так, Комунарський район міста Запоріжжя. Починаємо з космічного району. Перша карта. Змій. Друга. Сад. Третя. Рибки. А, ну, по трьом картам можу зразу вам сказати, так, є таке бажання робити нам пакості, але в цілому все буде нормально. Зараз я докладу на оцю карту, яка негативна, вона йде перша в розкладі, це, скоріш всього, перший день буде, хоча це не факт. Стабільність. Ще одну беру до змія. Швидкі зміни. Треба роздивитися, які ці зміни, вони будуть йти для нас з легкістю. Тобто ми їх будемо проходити ці зміни з легкістю. Я хочу подивитися на рибку, що тут є, але бачите, на рибку випадає, це остання карта з цих трьох карт, на космічний район, тут тучі. Чому я захотіла подивитися цю карту? Тому що риби ресурсна карта, і вона показує, що так, у нас буде все добре, але тут точно щось таке назріває, якщо таку карту нам викинуло. Ось тучі відкидає нас, ще одну беру карту сюди по серцю. Ну, в принципі, не, не, не дуже тут ще одну візьму на тучі.
А жінка, неактивна карта, ще одну беру, о, сообщення. Тобто тут воно якось, знаєте, не дуже розкриває, але в цілому карта йде у нас остання гарна, тобто все буде добре у нас по космічному району. І перший день, перша карта, яка була стрьомна змій, теж вона проробиться дуже добре. Далі йдемо район пісків. Якорь, Всесвіт, жінка. Жіночку відкладаємо. Сонце. Сонце по-любому треба роздивлятися, люди. Друге світило. Небесна книга йде. Цікаво. Ще одну беру карту. Нервова обстановка. Ось таке сонечко у нас буде. Скоріш всього, це йде третій день. Мабуть. Ну і ще одну буду брати карту. Криси. Ось таке сонечко нам принесе ці події. Тобто перші два дні ще більш-менше по піскам. Я докладаю на якорь, подивлюся. Подія йде. І ресурсна карта. Перший день добре. Те, що було з якорем, тут все буде добре. Зараз докладу на зірки. Башня. Ну, зірки не просто так падають, ж розумієте. Клевер. О, Лілія. Тут буде все хорошо. Ці два дні так, ми пройдемо. Ми пройдемо їх добре. Але оцей третій день, там, де йде сонце, книга, собака і криси, мені дуже не подобається. Давайте ми роздивимося його більш ретельно. І докладемо сюди ще карти. Моє питання буде, що тут для нас буде. Ну, по зміям це буде дуже якась подла річ. Дуже подла. Чим вона закінчиться? Змінами? Якими? По клеверу. Дуже багато карт я витягла. Дуже багато карт на цю, на це сонце. І воно мені дуже не подобається. І я хочу цей день ще раз перепитати і роздивитися.
Клевер. Тобто можна далі вже не брати. Дивіться, нам клевер впав останньою картою. І ось він тут зразу випадає першою. Це прекрасно, це дуже хорошо. Піски. Все буде добре. Далі йдемо. А, приватний сектор, дивимося першотравневий посілок. Перша неактивна, прибираю. Друга клевер. Все, можна далі не брати, все буде у вас добре. Я не буду, оставлю ті карти в стороні. Друготравневий посілок. Лисиця, букет і пташки. Пташки – це общення, це новини і це ще клопоти. І я хочу роздивитися цю карту. Пльотки. Зміни. Стабільність. По ліліям. Шикарно. Тепер я хочу роздивитися оцю лисицю. Зразу пішла ресурсна карта. Ресурсна. Це наші військові і риби. Все буде добре. Далі дивимося Южний посілок. Башня, гора, зірки. Звісно, ми будемо докладати зараз на башню, на першу карту. Сонце. Повернення до кращого. Чим то для нас закінчиться, я завжди питаю, стабільністю. Цей перший день в розкладі на Южний посілок дуже такий, бачите, але далі йде стабілізація. Тобто все буде у вас добре, люди, але будьте дуже обережні. Так, і зараз я докладу карти на гору. Лисиця, Сообщення і робота. Рішення дуже різкі будуть вестися. Серйозні зміни. Дуже багато карт. Іде ресурсна карта. Будемо ми збережені, але дуже багато карт випало. Що ж тут будуть за проблеми такі? Тут будуть, тут буде дуже багато роботи робитися. Дуже багато. Южний посілок. Дуже багато карт викинулося. Тут зміни. Ну, в принципі, я хочу роздивитися цей день окремо. Всесвіт, це точно буде все нормально. Навіть не буду тратити, витрачати свій час. Але двадцять шосте число, скоріш всього, бо я так розкладаю, двадцять шосте число зараз я передивлюся для Южного посілку. Башня. Всесвіт. Ну ось так, скоріш всього, зараз я ще одну карту докладу. Зміни все одно йдуть. На що вони йдуть? На краще, слава Богу. Слава Богу. Ну, бачите, в тому розкладі теж була ця карта. Не пам'ятаю, чи була там труна, чесно, чесно, просто не пам'ятаю. Але, ну, тут, бачите, всього чотири карти. Чотири карти. І, в принципі, в принципі, трансформація лежить між гарних карт. Тобто ця трансформація буде нам на користь. Тяжка буде ситуація, але ми з неї вийдемо нормально. Все буде хорошо. Так, далі поїхали. Давайте подивимось район, там, де Олімпійська йде, то воно там примикає десь якось до цього посілку також. Я не дуже в цьому, але візуалізую Олімпійську, і там іде теж приватний сектор і дачі. Оці йдуть там. У мене там знайомі живуть, тому я трошки там представляю так собі. Була дуже давно, правда, але була там. Всадник, криси, лисиця. Докладаю зразу на всадника.
Нервова обстановка буде, люди. Тучі відсилає назад нас до старих тих часів і розвілка йде. Е, дуже багато, дуже багато карт випало. Після розвілки змія йде. Далі друга карта йде криси. Давайте я її роздивлюсь зразу. Пташки. Букет. Ну, тут все добре буде. Лисиця. Пльотки. Ресурсна карта. Тут все буде добре. Оце першу карту, де всадник, де купа, купа всього припало, що несе нам, в принципі, видно, що то будуть проблеми, що тут буде щось таке серйозне, скоріш всього, бо тут і розвілка, і тучі, і нерви, і трансформація, то я це буду окремо дивитися зараз. Це буде, скоріш всього, двадцять п'яте число. Перша карта робота зразу. Дуже хорошо. І букет. Прекрасно. Щоб зразу не показати так. <laughs> Так, давайте подивимося, як їхати на Піски, оцей посілок приватного сектору. Я не знаю, як він називається. Собака, сонце, букет. Так, тут буде якась історія неприємна, по нервам ви щось, може, навіть почуєте. Даже, може, побачите, знаєте, ми бачимо перед вибухом, бачимо яскраве світло. А, і ось букет. Тобто, щось будемо збивати там, в тому районі. Так, ну і остався у нас останній райончик за кінотеатром «Космосу», там, де музична вулиця. Лілія. Прекрасна карта. Дерево. Змія. Докладаємо на змію. Пройде по клеверу, все буде добре у вас там. Бажання в них є там бахкати, тому там же вони вже пристріляні. Так, все, космічний район я закінчила. Зараз подивимось по людям.
Верніше, Комунарський район. Оповіщення, серце, ключ. Ну, в принципі, коли падає серце на здоров'я люди, ну, це ж, звісно, не травма, але це е, треба, ну, берегтися. Бо на нервах тут все тримається і бережіть себе. Травм тут я не бачу. Ключ в наших руках від здоров'я. Ось отак. Тобто, на у кого якісь проблеми по серцю, треба пронаблюдатися, бо ця карта про це каже. Пройти обстеження. Так, все. Комунарський район я завершила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па. Не забудьте ставити лайки, писати свої коментарі. І дякую вам за увагу.